Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, і з'ясувалося, що я не топ-викладач. Я топ-викладачка німецької мови. І сьогодні ми з вами пропрацюємо кілька типажів фраз, які вам потрібно знати для того, щоб абсолютно впевнено почувати себе в будь-якому магазині. Всім відомий стан, так, коли ми заходимо в магазин і ми знаємо, як продавці, продавчині вміють зманіпулювати нами. Так, вони можуть ввести клієнта в захват, а вони можуть також і трошечки поколупати свого клієнта, якщо їм щось не сподобалося. Але з нами це більше не пройде, тому що саме з цими фразами ви будете почувати себе комфортно і будете вміти відстоювати як і свої кордони, так і чітко показувати ваші бажання і ваші потреби, чому ви знаходитеся зараз в цьому магазині і що вам там потрібно. Перш ніж ми розпочнемо, я хочу вам розповісти про те, що ми з командою придумали і випустили. Тобто, хто зі мною вивчає німецьку мову, прекрасно знає, наскільки детально, глибоко він може зі мною пропрацювати граматику на кожному рівні і словниковий запас. Разом з тим, я розуміла, що практики в багатьох моїх учнях не вистачає. Тобто, ті, хто ходять на роботу, ті, хто ходять паралельно на інтеграційні курси, хто має якихось дуже говірких сусідів, так, можуть поговорити. Але є багато людей, які не практикують, тому що практично немає з ким. Так ось, ми придумали АІ-тьютора Лолу, такого репетитора, який завжди під рукою. Це такий кишеньковий репетитор з Телеграму, з яким ви можете в будь-який момент 24/7 розмовляти німецькою на будь-якому рівні. Ви обираєте рівень А1 чи рівень Б2 і розмовляєте з Лолою. Вона з вами також розмовляє, вона вас виправляє. Якщо ви сказали щось неправильно, вона проговорює і прописує також правильний варіант вашого речення. Ви з нею ведете бесіду на ту тему, яка вам цікава. Звичайно, Лола пропонує вам спочатку її тему. Якщо вам це не цікаво, ви можете тему завжди змінити. Ви не соромитеся за ваші помилки. Ви навпаки говорите, говорите, говорите для того, щоб набути цієї практики. І вона вас виправляє, вона вас слухає, не перебиває. Це надзвичайно крута річ. Скористуйтеся, будь ласка, цією нагодою. Я лишу посилання на нашу Лолу Під цим відео. Перед тим, як прийняти рішення, ви проходите демо-версію, тобто ви з нею спілкуєтеся трішечки і розумієте, наскільки вам це комфортно. Хоча, коли ви з нею будете спілкуватися в демо-версії, у вас ще немає вашого рівня, так? Це, ну, такий а-ля <laughs> рівень для всіх. Пізніше ви обираєте саме ваш рівень і спілкуєтеся з Лолою на вашому рівні. І коли ви відчуваєте, що тепер можна перейти на рівень вище, і граматично, і лексично, і розмовно, ви це робите. Будь ласка, під відео натискайте на посилання, переходьте на нашу Лолу, і я вам бажаю viel Spaß. Коли ми заходимо в магазин, іноді буває так, що ми там перебуваємо інкогніто. Ніхто до нас не має діла, ми мовчки беремо те, що нам потрібно, мовчки йдемо до каси. На касі в нас буквально два слова «bitte, danke», все. Так, але буває так, що ми заходимо в якусь крамничку, як правило, невеличку, і продавчиня тут як тут вже знаходиться за вашою спиною, і що вона запитує? Wie kann ich Ihnen behilflich sein? Або Wie kann ich Ihnen helfen? Як я можу вам допомогти? Буває так, що ми просто зайшли, просто подивитися, що тут є, а вона вже нам буде допомагати. Ну в чому ти мені зараз допоможеш? Хочеться сказати, відчепись. Ну так ми не кажемо, так ми дуже ввічливо відповідаємо. Danke, ich schaue nur. Дякую, я просто дивлюся. Можна відповісти Ich komme zurecht. Danke. Я впораюся, я сама справляюся, так, дякую. І все. Запам'ятайте ці дві фрази. Дорогенькі мої, я записую цей уривочок на наступний день після того, як я записала це відео, яке ви зараз бачите. Справа в тому, що якимось чудом дивом я забула сказати, що під цим відео ви можете завантажити PDF-файл, тобто такий міні-робочий зошит, в якому зібрані всі 8 типажів фраз, про які ми сьогодні говоримо, ті, які ви можете використовувати в магазині. Вони всі будуть у вас зібрані перед вашими очима, і ви можете з ними також трішечки попрацювати. Через те заходьте під це відео, завантажуйте, роздруковуйте, насолоджуйтеся. Якщо ж у вас є потреба в допомозі продавчині і вам потрібно сказати, що саме ви шукаєте, що вам потрібно, тут я для вас підготувала типажі фраз, тобто не різні рандомні фрази, а саме типажі.
І перший типаж фрази, яку вам потрібно запам'ятати, вона починається або називається так: Wo finde ich? Де мені знайти? Тобто, дослівно ми перекладаємо, де я знаходжу, так, але так ми не перекладаємо. Тут тільки для вашого розуміння, що саме ця фраза означає. Де мені знайти? Wo finde ich? І далі ми підставляємо вже в цю фразу те, що нам потрібно. Наприклад, Wo finde ich die Kosmetikabteilung? Де мені знайти відділ косметики, так, якщо ви знаходитеся в якомусь великому універмазі. Wo finde ich die Kasse? Де мені знайти касу? Тут можна також перекласти, де знаходиться каса. Так, запам'ятайте фразу Wo finde ich? Наступна фраза, яку вам потрібно запам'ятати, наступний типаж Ich brauche. Дослівно вона перекладається «я потребую». Але ж дослівно ми не перекладаємо, і ця фраза означає «мені потрібно». Тут ми також підставляємо те, що нам потрібно. І тут, якщо це буде, як правило, іменник, мені щось потрібно, якийсь предмет, він буде знаходитися в акузатив. Так. Наприклад, ich brauche eine Zahnbürste. Мені потрібна зубна щітка. Ich brauche Ihre Hilfe. Мені потрібна ваша допомога. Ich brauche eine Tüte. Мені потрібен кульочок. Тут, залежно від того, що вам потрібно, ви це слово підставляєте в цю фразу. Наступна фраза, яку вам потрібно запам'ятати, вона також запитальна. Wo ist? Де є? Так, або де щось знаходиться. Wo ist die Anprobe? Де є, або ми не перекладаємо, де є, де перевдягальня. Wo ist der Ausgang? Де знаходиться вихід? Мається на увазі з магазину. Wo ist der Kundenservice? Де знаходиться сервіс для клієнтів. Наступний типаж запитання, який вам варто запам'ятати, також запитальний. Haben Sie? Ви маєте, так? Haben Sie? Дослівно маєте ви, так, але українською ми перекладаємо ви маєте. Haben Sie das in Größe 38? Ви маєте це в розмірі 38. Або Haben Sie das in einer anderen Farbe? Є у вас це в іншому кольорі, або ви маєте це в іншому кольорі. Haben Sie dieses Produkt auf Lager? Ви маєте цей продукт на складі. Хотіла сказати в складі. На складі. Auf Lager. На складі.
Ну що таке?
Наступна фраза також запитальна, яку вам варто запам'ятати, звучить наступним чином: Gibt es? І перекладаємо ми її одним словом українським є, є, і далі додаємо, що є, що ми хочемо дізнатися. Gibt es dieses Produkt auch online? Є цей продукт також онлайн? Так, можу його замовити онлайн. Gibt es eine Garantie darauf? Є гарантія на це. Gibt es das auch in Bio? Це є також в біо якості. Тобто до gibt es додаємо те, що хочемо дізнатися. Ще одна фраза, досить проста. Ist das, також запитальна. Це є, ну, є ми українською не перекладаємо, але ми його маємо на увазі. Наприклад, ist das reduziert? Це знижено, так, за вартістю. Ist das im Angebot? Це за акцією. Ist das neu im Sortiment? Це нове в сортименті. Тобто ist das ми перекладаємо одним словом. Це. А тоді вже додаємо наповнення нашого запитання, так, і його також перекладаємо, додаємо. Ist das ausverkauft? Це розпродано? Так буває іноді, знаєте, таке розчарування, коли щось хотіли дуже купити, а воно вже розпродано, коли ви прийшли в магазин. Звичайно, що не в одному магазині ми не обійдемося без фрази «Wie viel kostet?» Скільки коштує? Так, wie viel kostet das? Скільки це коштує? Ми можемо додати конкретно той предмет в наше запитання, про який ми запитуємо. Wie viel kostet dieses Produkt? Скільки коштує цей продукт? Wie viel kostet das insgesamt? Скільки коштує це разом? Так, запам'ятайте слово insgesamt. Разом. І також в нас в магазині часто ми в пошуці того чи іншого предмету. І коли ми щось шукаємо, ми використовуємо, звичайно, дієслово suchen – шукати. Ich suche.
Наприклад, Ich suche ein Geschenk für meinen Sohn. Я шукаю подарунок для мого сина. І я вважаю, що якщо ви, наприклад, щось шукаєте для своєї дитини, вам потрібно все ж таки для продавця, для продавчині вказати вік вашої дитини. Вашому сину може бути 2 роки, і вашому сину може бути 14 років, так, і подарунки будуть дуже відрізнятися. Для того, щоб продавець дійсно міг вас проконсультувати і завести вас в той відділ, де він може вам порадити подарунок, вам потрібно назвати вік. Наприклад, Ich suche ein Geschenk für meinen fünfjährigen Sohn. Я шукаю подарунок для мого п'ятирічного сина. І тоді ви конкретизуєте і робите собі і продавцю життя набагато легшим. Або Ich suche eine Winterjacke für meine Tochter. Я шукаю зимову куртку для своєї доньки. Також можна уточнити вік вашої доньки. Ich suche etwas gegen trockene Haut. Я шукаю щось для сухої шкіри. Так, ось, наприклад, ви щось розглядаєте у відділі косметики, і вам потрібно саме продукти для сухої шкіри. Це може бути empfindliche Haut, чутлива шкіра і так далі. Так? Тобто ми тут з вами про ось цей початок, про фразу початок, ich suche, і тоді ви вже точно зорієнтуєтеся, що вам далі потрібно сказати, що ви шукаєте. Далі, звичайно, що фрази на касі, їх також потрібно чітко розуміти, що продавець вам каже. Ці фрази повторюються завжди про одне й те саме. Тут багато вчити не потрібно. Продавець завжди запитає: zahlen Sie bar oder mit Karte? Ви оплачуєте готівкою чи картою. Може на касі продавець в певних магазинах запитати про Payback-пункти. Так, наприклад, haben Sie eine Payback-Karte? Sammeln Sie Payback-Punkte? Так, маєте ви таку Payback-карту або збираєте ви Payback-пункти, і ви відповідаєте так чи ні. Також на касі у вас завжди запитають, чи вам потрібен пакет. Це запитання звучить наступним чином. Brauchen Sie eine Tüte? Вам потрібен пакет? І ви відповідаєте Nein, danke, ні, дякую, або Ja, bitte. Так, будь ласка. Якщо ви відчуваєте, що вам бракує ось таких розмовних фраз на щодень, які, знаєте, ось так злітають з ваших уст, як Guten Tag, Tschüss. Коли ви кажете ці слова, ці фрази, ви навіть не задумуєтеся, як правильно сказати Guten Tag. Ви це просто кажете, бо ви це знаєте. Як правильно сказати Ich heiße Ola. Мене звати Оля, тому що ви вже знаєте, як це сказати. Так ось, є безліч фраз, ну не безліч, в моєму курсі «Розмовляй німецькою» їх близько 400 на різні теми. Тобто вони розділені на блоки. Це не ось таке олів'є замішане, знаєте, де ви вчите все підряд. Ні, це блоки здоров'я, сім'я, подорожі і так далі, де ви вчите ось такі фрази. Ви їх чуєте і повторюєте вголос. І таким чином вони запам'ятовуються. І коли вам потрібно сказати ту чи іншу фразу, ось як сьогодні ми з вами пройшлися по фразах в магазині, ці фрази будуть злітати з ваших уст легко і просто. Через те запрошую вас також на цей курс «Розмовляй німецькою». Посилання буде під цим відео. Я сподіваюся, що ця невеличка лекція, цей невеличкий урок дасть вам поштовх, так, поштовх впевненості, що насправді ті фрази, якими ми користуємося, вони поділені на ті чи інші типажі. І ось, запам'ятавши той чи інший типаж, або всі типажі, про які я сьогодні сказала, їх абсолютно небагато, ви легко зорієнтуєтеся і не будете ось в такому ступорі, що мені зараз сказати, що мені зараз відповісти. Так, вам легше це піде з ваших уст, сказавши перші два слова, ви будете чітко розуміти, що слідує далі і що буде наступним словом, яке пролунає з ваших уст німецькою мовою, гарною німецькою мовою, яку ми всі любимо і вчимо. Закликаю вас підписатися на цей канал, якщо ви хочете не пропускати мої уроки німецької мови, якщо вам подобається те, що я роблю, підпишіться. Також поставте цьому відео вашу вподобаєчку, ваш добрик, ваше серденько. Є багато слів, як називаються всі ці знаки уваги, які ви можете мені приділити. Мені буде дуже приємно ваша подяка за мою роботу. До наступної скорої зустрічі. Всім па-па-па-па!